США, ЄС та генсек ООН звинувачують Сирію у порушенні зобов'язань за мирним планом Кофі Аннана. Пан Гі Мун заявив, що Дамаск порушив обіцянку, застосувавши важкі озброєння у Тремсі. Спостерігачі ООН намагаються дістатися ближче до арени кривавої бійні. Тим часом Сирією прокотилася нова хвиля розправи військових над озброєною опозицією. У суботу у Хомсі та Алеппо солдати застрелили близько 20 осіб, стверджують опоненти режиму. У Тремсі у четвер внаслідок артобстрілу та різанини загинуло щонайменше 220 людей, за непідтвердженими даними. Опозиційна сирійська Національна рада у нових спалахах насилля винить Москву, яка блокує рішення Ради безпеки ООН.
نحمل روسيا الاتحادية
Ми вважаємо Росію відповідальною за різанину у Тремсі та інші жорстокі вбивства, тому що вона створює проблему, а не шукає розв'язання кризи.
نفسها طرفا في الصراع.
Очевидно, що політика Росії нищить добрі історичні відносини між сирійським та російським народами, заявив речник Національної ради Жорж Сабра.
تدمر العلاقات التاريخية بين الشعبين الروسي والسوري.
Опозиція та демонстранти у провінції Ідліб звинуватили спеціального посланця ООН Кофі Аннана в обслуговуванні інтересів Башара Асада. Досі всі посередницькі зусилля були марними і кровопролиття не зупинили. На заваді санкціям проти сирійської влади стоїть Росія, яка володіє правом вето у Раді безпеки.